Вітаю на каналі Pets&People. Сьогодні я розповім вам про чистку зубів у собак і як привчити цуценя до цієї процедури. З вами Софія Селюкова, інструктор з виховання цуценят. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити багато цікавого про наших друзів. Поїхали! Для чого чистити зуби собакам? Я вважаю, що є два шляхи у власника собаки. Перший – це раз на кілька років їздити до стоматолога і проводити процедуру санації ротової порожнини, яка проводиться під загальним наркозом. І ви можете собі уявити, наскільки це не корисно для здоров'я цуценяти, і вже не кажучи про те, скільки це коштує. Другий шлях – це привчити собаку до процедури чистки зубів і робити це регулярно, бажано щодня або хоча б декілька разів на тиждень. Собак зубний наліт та камінь утворюються так само, як і у людей. Якщо регулярно не очищувати зуби від нальоту, це може призводити до серйозних захворювань, які потім необхідно лікувати, наприклад, екстракцію зубів, що також не дуже приємно. Чистити зуби потрібно всім собакам, і найкраще починати привчання до цієї процедури з наймолодшого віку, тобто як тільки у вас з'явилося цуценя, одразу починайте привчати його до цієї процедури. І сьогодні я якраз детально розповім вам, як це зробити крок по кроку. Якщо вашому собаці ніколи не чистили зуби, то вам потрібно напірв звернутись до ветеринарного стоматолога для того, щоб він оглянув ротову порожнину вашого собаки і пересвідчився, що там немає якихось запалень. Бо якщо, наприклад, у собаки є запалення ясен, і ви почнете чистити зуби, ви можете тільки погіршити цей запальний стан. Давайте розглянемо, які нам можуть знадобитися інструменти і засоби для того, щоб чистити собаці зуби. Ну, найочевидніше – це зубна щітка. Продаються ось такі спеціальні зубні щіточки з, наприклад, великою щіткою і маленькою щіткою для зубів різної величини, або для собак різної величини, або, наприклад, для цуценят і для вже собаки, яка трошечки підросла, стала більше, і зубки, відповідно, стали більше. Також є ось такі силіконові накладки на палець. Вони так надягаються на палець, і за допомогою силіконових щетин можна очистити зуби. Є ще також ось такі ковпачки, вони зроблені просто з тканини. І особисто стоматолог мого пса Дуже сильно радив мені такі, казав, що вони найкраще очищують зубний наліт. Також можна скористатися звичайним марлевим бинтом, обгорнувши свій палець декілька разів і зробивши таку саму накладку у себе вдома DIY. Можна також купити звичайну зубну щітку для дітей. Головне, щоб вона була м'яка. А ще в інтернеті можна знайти зубні щітки з двома або трьома навіть головками, які одразу охоплюють всі поверхні зуба при чищенні. Це дуже зручно, мені здається. Що по пасті? Взагалі використання зубних паст не обов'язкове для очищення зубів. Головне – це саме механічна чистка, механічне очищення зубів. Важливо ніколи, ні при яких умовах не використовувати людські зубні пасти, вони можуть бути токсичні для собак, але можна придбати спеціальні собачі зубні пасти. Наприклад, для того, щоб полегшити, пришвидшити процес привчання, існують собачі зубні пасти з різними привабливими смаками. От в такому тюбику, наприклад, у мене паста з ароматом курки. Також існують різні додаткові засоби, які можна використовувати для гігієни ротової порожнини. Вони можуть йти у тюбиках, як паста, з аплікатором, і ви наносите просто на ясна собаки цю пасту, або, наприклад, можна нанести на лапку собаки, щоб вона просто злизала цю пасту. Але важливо розуміти, що використання таких засобів не відміняє необхідності механічної чистки регулярної, тому що зазвичай вони просто додають якоїсь антисепції або просто розм'якшують цей зубний наліт, який потрібно все рівно потім за допомогою механічної дії зняти. Тепер перейдемо, власне, до привчання собаки до цієї процедури. Нам знадобиться багато улюблених ласощів собаки, бажано нарізаних дрібними шматочками, або просто звичайний сухий корм, якщо собака погоджується за нього працювати. Почнемо з того, що собака має спокійно ставитись до наших доторків, до його голови, до його морди, до того, що наша рука може навіть нависати і йти згори. Як ми це робимо? Однією рукою ми робимо якісь рухи, які можуть теоретично не сподобатись нашому собаці, а іншою рукою ми годуємо цуцика. Не забуваємо про маркер правильної поведінки. Та супер! Далі спробуємо зафіксувати морду собаки. Фіксуємо буквально на одну секунду і одразу кажемо маркер і віддаємо ласощі. Так?
Да? Та? Спробуємо згори. Та. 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 Також нам необхідно, щоб собака давав нам заглядати йому в рота. Тобто ми після того, як гарно пропрацювали фіксацію морди, можемо починати розсувати йому його губи і дивитись на його зубки. І знову ж таки починаємо з дуже невеличкого часу. Так. Так. Далі спробуємо познайомити собаку з щіткою. Даємо спочатку просто обнюхати. Да. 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 Далі можемо спробувати доторкатись щіткою просто до пащі собаки. Та, умніця. Далі спробуємо поєднати фіксацію морди собаки і доторки зубною щіткою. Да! Да, отлично! Да, супер! Далі спробуємо відкривати рота, піднімати губи, фіксувати морду і доторкатися зубною щіткою. Да. Да. Да, супер! Тепер можна спробувати робити рухи вздовж зубів від кореня зуба до коронки вниз або вгору, відповідно. Да. Да! Якщо ви хочете використовувати зубну пасту, то ви можете почати з того, що дати собаці призвичаїтись до її запаху та вкусу, видавивши невелику кількість на зубну щітку і просто давши собаці полизати цю зубну пасту. Отак от, супер. Давай. Да, умничка! Да, супер, отлично.
Да, браво, умница. Маркуємо і підкріплюємо тільки, якщо собака спокійно витримав цю одну секунду чистки зубів. І якщо нам вдалося 10 разів підряд отримати спокійну нерухому собаку, тільки тоді ми переходимо до збільшення часу або інтенсивності нашої взаємодії. Якщо ваш собака під час тренувальної сесії почав проявляти якісь сигнали стресу, дискомфорту, позіхання, відворот голови, китове око або намагання піти, то дайте йому це зробити і просто припиніть цю тренувальну сесію. Можете повторити ці самі кроки через деякий час, або, можливо, просто трошечки спростити, повернутися назад. Якщо, наприклад, ви вже почали саме чистити зуби, то можете повернутися до того, що просто будете піднімати губи собаки і доторкатись зубною щіткою або іншим інструментом до зубів. Якщо ви не впевнені, чи вашому собаці зараз комфортно чи ні, можете просто кинути смаколик в сторону і подивитись, чи собака повернеться до вас, щоб продовжувати це тренування, чи він піде займатися своїми справами. Головне не поспішати, дати своєму собаці час, призвичаїтись до цієї процедури, прийняти і відчувати себе комфортно з тим фактом, що хтось буде лізти до нього до рота. Також кожен з тих етапів, які я вам сьогодні показала, можуть зайняти у вас декілька днів, декілька тижнів, перш ніж ви зможете перейти на наступний етап. Це цілком нормально, це залежить лише від якихось індивідуальних особливостей вашої команди, собака, людина. Я дякую за вашу увагу. Розкажіть, будь ласка, в коментарях, чи чистите ви зуби своєму песику, як ви його до цього привчили, як він до цього ставиться. А з вами була інструкторка школи Pets&People Софія Селюкова. До зустрічі!